Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вийшла це на вулицю, думаю, рано поп'ю кави. Чую, проснувся Олежик. Побігла вже його переділа, принесла в прихожу, включила йому мультики. Прихожу, вже кава холодна. Пішла нагріла, знов сіла, думаю, поп'ю теплої кави. Бачу, сусідка гукає. Пішли з сусідкою ще трошки потеревенили. Приходжу, знов моя кава захолола. Знов нагріла, думаю, треба бистренько пити, поки тепла, поки ніхто нікуди не позвав. Построїти плани на сьогоднішній день і хоча б половину цих планів виконати. Бо з таким капризулькою Олежиком все задумане за день, ну, дуже-дуже рідко коли що виконується. Так що залишайтеся зі мною, покажу, що будемо сьогодні робити, що зробимо і як сьогодні пройде наш день. Всім гарного і вдачного дня! Нарешті я дійшла до кущика лаванди. Щас його бистренько обстрижу, а потім скопаю оцей клаптик, що я залишала, що, можливо, проклюнеться лілія. Її ніде не наблюдаю, а бур'ян вже підростає. Так що зараз обріжу куща лаванди, скопаю землю тут. І треба ще поставити, зварити свинкам картопельку. У нас вже знову починає хмаритися. Хоч дощ і обіцяли на вечір, але хто його знає, чи буде, чи не буде. А я зараз бистренько нарубаю дровець, бо в хаті холодно. Вже затопила грубку, щоб було що підкинути. І піду годувати Олежика. Тільки встигла нарубати дров, як зразу пішов град, а тепер таки пустився гарний дощ. Не дощ, а злива. Таке похолодало.
Вранці ще було п'ятнадцять, а вже зараз десять тепла лише. Поки йшов дощ, я зібрала ось такі два букетика. Помаранчеві і червоні трояндочки. Зараз дощу нема, тільки захмарилось, але мені здається, що зараз теж сипане. Бо одна сторона неба сіра, апа, а друга голубенька. О, вже сипе, треба тікати в хату. Ми з мамою вже повечеряли, я загрузила посудомийку, вона у нас вже працює. Мені здається, що вона минулого разу не працювала, бо не було напору води. Зараз трошечки напор збільшився, ну, буквально дві-три хвилинки тече гарно, а потім маленьким дірочком. За ці пару хвилин, що вона тече гарно, посудомийка встигає набрати необхідну кількість води і через те миє без проблем. Таблетка розчиняється і посуда тоді вже миється і нагрівається вода і все. Нарвала я крапиви свиням. Зараз перекручу і піду ще нарву на завтра. А потім піду допомагати мамі скупти бройлерів. Поки я погодувала Олежика і нарвала бур'яну, то бабуська вже бройлерів поскубла. Я допомогла їй їх посмалити. Зараз помию. Потім бабуська буде їх розбирати, а я піду поставлю Олежику супчик на завтра. Такий масажик пташечки робимо. Помили, витерли, як в спа-салоні. Наступний клієнт.
Слідуюча. Ми зараз їх смалимо балончиком. Так виходить набагато швидше і вони чистіші. Бо коли смалимо на газу, ось не було балончика, ми смалили на газу, то вони такі чорні получаються, ті курі після газу, їх навіть відмити важко. І дуже довго приходиться смалити, бо газ такий єлі-єлі смалить. А з балончиком декілька хвилин і чотири курки посмаляні. Все, четверо дівчаток помитих лежать, чекають, поки їх розберуть і розчленують. Вже два бройлери розібрали. Печінка, серце і пупа кинули Олежику в суп із двох пташок, а решту поділили на частини. Це дві грудки підуть в один пакетик, стегенця, також дві грудочки. А тут йдуть два крила і дві гомілки. Тут так само два крила і дві гомілочки. А це хребти у нас іде як суповий набір. На якийсь один супчик буде то, що треба. А ці два бройлера кинемо цілими тушками, розберемо і кинемо цілими тушками у морозилку. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.